Що, гоним далі. Коротше так от, Литва тимчасово закрила пункти пропуску на кордоні з Білоруссю.
Опа.
Причина яка? Провокації в повітряний простір протягом останнього місяця неодноразово залітали невідомі метеозонди, які блокували роботу аеропорту в Вільнюсі.
Ну, така столиця ж Литви, вона за тридцять кілометрів від білоруського кордону.
Та, там чуть-чуть же, так.
Тобто там пролетіти, як, не знаю, від Києва до Броварів.
Угу.
Інші країни Є С теж активно зміцнюють свої рубежі з Білоруссю та Російською Федерацією. Вони будують паркани, встановлюють камери спостереження, закладають мінні поля. Та чи достатньо цих зусиль? І чи зупинять ці засоби не лише нелегалів, а, можливо, танки та диверсійні групи Р Ф, якщо вони спробують прорвати кордон?
Угу.
Відповідь шукали наші кореспонденти.
Майже сто сорок мільйонів євро виділяє Фінляндія, шістнадцять мільйонів Литва, Польща близько трьохсот сімдесяти п'яти мільйонів доларів. Всі ці вкладення на укріплення кордонів з Російською Федерацією та її партнеркою Білоруссю. Ці суми почали вкладатися від дві тисячі двадцять другого. А до того країни Є С та НАТО будували подібні паркани проти нелегальної міграції, яку спрямовує туди Кремль або Мінськ.
Поляки, в першу чергу, вони почали будувати от ці споруди захисні саме на кордоні, ну, щоб не було можливості перетинати кордон стихійно.
Литва ще у дві тисячі вісімнадцятому звела сорок п'ять кілометрів металевої огорожі з камерами спостереження на кордоні з Білоруссю, а Латвія побудувала майже триста кілометрів паркану з Росією заввишки близько трьох метрів, бо нині загроза не лише мігранти.
Це і диверсійні групи, провокації на кордоні різноманітні, проникнення в ці країни громадян Росії. І тому почали закривати кордони. Вони скористалися насправді нашим досвідом. Я нагадаю, на дві тисячі чотирнадцятому році завозили так званих туристів в Харків, в Одесу. І, власне, вони брали участь потім в цих сепаратистських заколотах.
Укріплення зводять і Фінляндія з Норвегією. Фіни вже побудували майже сто кілометрів залізного паркану, а Норвегія вже має один паркан, щоправда, у двісті метрів. Тож новий планує звести майже вздовж всього російського кордону, а також додати системи спостереження та дрони.
Норвегія впроваджує кілька заходів для посилення прикордонного спостереження. Поліція та військові зміцнять свою і без того хорошу співпрацю шляхом більш тісної координації та подальшого розвитку прикордонної місії.
До того ж, частина країн Є С виходить з Оттавської конвенції проти заборони використання мін, що дає можливість їм мінувати кордони проти потенційного нападника. Першими у списку загрози можуть опинитися країни Балтії, тому в Естонії планують звести понад сорок кілометрів протитанкових ровів і звести близько шестисот бункерів на кордоні з Росією.
Розміщення військовослужбовців е, польських на кордоні, це моніторинг, посилення моніторингу, в тому числі залучення безпілотних авіаційних комплексів за рахунок встановлення нових технічних засобів спостереження. Характер змін, він в першу чергу орієнтований на зміцнення кордону для зменшення вирогідності, до прикладу, прориву броньованої техніки, це зуби драконів, це протитанкові рови.
Водночас посилення кордонів, мінування не зупинять диверсійні групи чи броньовану техніку, кажуть експерти.
Подібні інженерні фортифікації, споруди, вони робляться для декількох важливих моментів. В першу чергу це призупинити або ж зменшити темп наступу ворожих з'єднань, а по-друге, каналізувати їх у визначених ділянках для того, щоб ці з'єднання потрапляли у вогневі кармани.
Нині НАТО та Є С працюють над створенням стіни дронів, тобто захисту проти російських безпілотників, які десятки разів порушували кордони європейських країн. У ЗМІ допускають, такий захист має включати морську та супутникові компоненти захисту. Але наскільки ефективно та коли запрацює ця система, нині невідомо. Одначе досвід у захисті неба ці країни можуть запозичити і у нас.